Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Гарно, тихо і благословенного Бога дня я бажаю вам. І разом з вами хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас обітниці у своєму слові, на які, покладаючись вірою, ми можемо знайти шлях до Бога. Господь пропонує, щоб ми шукали той живий хліб, який зійшов із небес. І апостол Павло у посланні до Колосян у третьому розділі каже нам чудові слова поради. Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Коли тимчасові справи цілковито поглинають думки та увагу людини, усі сили її єства спрямовані на служіння людині, а на поклоніння Богові дивляться як на щось неважливе. Духовні інтереси стають нижчими за світські. Але Ісус, який заплатив викуп за усіх членів людської родини, очікує, щоби люди підкорили земні інтереси небесним. Він бажає, щоб вони перестали вшановувати себе тимчасовими земними скарбами, витрачаючи духовні, душевні сили на непотрібні речі. Він не хоче, щоб вони підточували свої духовні сили, але щоб їхня увага була звернена до небес. Ісус наполягає, щоб люди більш старанно і невідступно шукали хліб життя, а не лише хліб тлінний. Він говорить, дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на нього поклав печать свою Бог Отець. Це Слово Боже, яке необхідне для нашого духовного зростання. Дух животворить, плоть ані скільки не допомагає. Слова, які я говорив вам, це Христос каже, це є дух і життя. Люди, що виконують слова Христові, перенесуть небеса у своє життя. Христос є нашим відкупителем і владикою. Він дуже хоче, аби ми мали душевний спокій у цьому світі. Ісус намагається вказати нам на привабливі сторони небес, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Збирати скарби на небесах – це означає використовувати Богом дані здібності для придбання коштів та впливу, які можуть бути використані для слави Божої.
Усе, що ми заробляємо, є Божою власністю. І вона має бути використана з урахуванням часу, коли ми будемо покликані дати звіт у нашому управлінні. Ніхто з нас не зможе уникнути в майбутньому того, що зробив. Якщо збираємо наші скарби на небі, наш характер перетворюватиметься за подобою Христа. Світ побачить, що наші надії та плани скеровані на розповсюдження істини і спасіння гинучого світу. Людям стане зрозуміло, що для люблячих Христа Він є все у всьому. Збираючи скарби на небесах, ми отримуємо живий зв'язок із Богом, який володіє усіма скарбами на землі і забезпечує усіма тимчасовими благами, необхідними для життя. Кожна душа може мати гарантію вічної спадщини. Господь свідчить людям про те, що перед його народом розгорнулося широке поле для використання своїх здібностей, для здійснення піднесених цілей і отримання чудового, надійного скарбу. Вони можуть збирати скарби там, куди ні вогонь, ні повінь і ніякий ворог проникнути не може. Вони можуть збирати скарби на небесах. Як же наші зусилля для того, щоб зібрати там скарби, зробити успішними? Господь дає чудову обітницю, і ми читаємо у вісімдесят четвертому псалмі. Бо сонце та щит – це Господь Бог. Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто у невинності ходить. Просіть, і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Будьте старанними, будьте рішучими, посилайтеся на обітниці Божі і без сумнівів віруйте. Не чекайте особливих почуттів для підтвердження того, що Господь відповідає вам. Не думайте, що отримуєте те, чого просили, лише у тому випадку, якщо Господь зробить для вас саме те, чого просили. Але довіртеся Його Слову і віддайте всю вашу справу у руки Божі. Вірте, що ваша молитва почута і що відповідь прийде у такий час і таким чином.
як ваш Небесний Отець вважає найкращим. А тому живіть згідно з вашими молитвами. Живіть смиренно і невпинно просувайтеся вперед. Бо сонце та щит – це Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Бійтеся Господа, усі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Близький Господь до розбитих серцем і смиренних духом спасає. Це багаті щедрі обітниці, дані за умови, що ви перестанете чинити лихе і навчитеся чинити добро. Тоді ставте перед собою більш високу мету, як це робили Йосиф і Мойсей. Прийміть до уваги, якою ціною досягається формування характеру, а потім творіть для часу і вічності. Сатана протистоятиме вашим зусиллям просуватися вперед. Ваша дорога не завжди буде гладкою. Але для нас є підбадьорення у Божих щедрих обітницях. Господь обіцяв, що допоможе нам у кожному нашому зусиллі для досягнення праведності. Ми слабкі і не маємо мудрості, але Бог сказав: коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає усім щедро і без докорів, і вона буде йому дана. Тільки учіться бути уважними. Ніколи не дозволяйте собі втрачати зв'язок з Богом. Будьте постійні в Його служінні, і ви станете переможцями за допомогою крові Агнця. Звершуючи таке служіння для себе, ви здобудете вплив на багатьох людей, з якими спілкуєтеся. Які цінні слова, що сказані вчасно. Як багато сили дає слово надії, мужності, що надихає рішучістю йти правильним шляхом усім, хто схильний до шкідливих звичок. Чітка мета, яку ви ставите, живучи за добрими принципами, матиме вплив на інших, спонукаючи і їх іти у правильному напрямку. Меж для творення добра не існує. Якщо ви зробите Слово Боже правилом вашого життя і будете у своїх вчинках керуватися його принципами, спрямовуючи свої цілі і зусилля на виконання обов'язку, то благословення і успіх увінчають ваші старання. Перед вами відкриються ворота раю. Вам, скаже Ісус, увійдіть, благословені, у радість мого Батька. Я хочу з вами про це помолитися.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я думаю, що уважно слухаючи сьогоднішнє слово, ми зрозуміли, який вплив ми можемо нести у сучасному світі. Цей вплив буде залежати від того, настільки наше серце віддане Ісусу Христу. І тому Господь через апостола Павла нагадав нам, просто нагадав, коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. А коли людина шукає того, що вгорі, вона забуває себе. Вона буде поводитися з іншими так, як навчає Господь. Тому, друзі дорогі мої, коли сьогодні Бог дав нам чудову можливість, залишивши для нас святу книгу Біблію, яку Він сказав, що треба досліджувати, якщо ви думаєте про вічне життя, то давайте використовувати час і можливості, які дав Господь, щоб у день, коли Він прийде, щоб ми не жалкували, щоб сьогодні ми побачили, настільки все земне, марне і дочасне, як швидко проминає наше життя, і як скоро прийде Господь, нам аж не збагнеться той день і той час, але Він уже прийде незабаром. Друзі дорогі, тому сьогодні, сьогодні треба шукати того, хто сидить праворуч Отця на небесах, приходити в покаянні до Ісуса. А Він, у свою чергу, обіцяє нам великі благословіння і обіцяє захист на життєвих дорогах. Будьте благословенні Господом. До побачення.